Станом на вісімнадцяту нуль нуль неділі у селі Минай Ужгородського району явка виборців склала лише близько двадцяти відсотків. З півтора тисячі зареєстрованих громадян, що мають право голосу, виявити свою громадську позицію прийшло близько трьохсот. До прикладу, на минулих парламентських виборах на цю дільницю віддати свій голос прийшло понад шістдесят відсотків.
Явка виборців досить низька, близько двадцяти відсотків. Старше покоління більш активно проявляє свою позицію і найбільше в обідню перерву, тоді, коли люди йшли з служби.
У дільничій виборчій комісії стверджують, що більшість виборців – це люди пенсійного віку. Молодь майже не приходить голосувати. Члени Д В К нарікають на погану агітаційну роботу. Люди не знали, що проходили проміжні вибори, або ж зневірені, що їхній голос чогось вартий, кажуть у Д В К.
На цей час явка виборців дуже слабка, я б сказала. Тому що, навірно, люди розневірилися зараз. Або ми погано працювали. Ми повідомили запрошенням, в кожну хату було рознесено запрошення. Ну, але бачите так, більш пожиле населення з'явилося всі, а молодь не хоче.
Як стверджують у дільничій виборчій комісії, найважчим було проштампувати всі бюлетені, адже із двадцяти шести кандидатів вибули аж двадцять. Виборець отримує довжелезний бюлетень, а обирає тільки шести кандидатів. Хоча значній частині громадян байдуже до проміжних виборів, однак знайшлись і ті, хто впевнений, що вибори – це можливість покращити своє життя.
Ну, я думаю, більшість із нас прийшли проголосувати, щоб зробити своє життя краще. Кожен підтримує, як се каже, кожен розраховує на, на свого кандидата, підтримує свого, ми підтримуємо. У мене, як се каже, своя думка, в інших своя думка, але ми всі одно розраховуємо на краще життя, щоб ця людина, яка піде далі в обласну раду, яка буде там працювати і не забуде про нас, про наше населення, буде нам допомагати.
Загалом на Закарпатті прийшли проголосувати понад п'ятдесят тисяч громадян. Вони обирали п'ятьох депутатів до Закарпатської обласної ради. Вже найближчим часом окружна виборча комісія оголосить попередні результати.